Сьогодні, друзі, буде цікаве відео про автомобільні насоси. Як обрати, який краще. І за допомогою цього відео ви можете вирішити і обрати саме той, який потрібен саме вам. І так, друзі, поїхали. Ви приходите в магазин, і кожен продавець починає вам розказувати: беріть ось цей насос, або ось цей насос, або ось такий дешевше. А ви не розумієте, що з ними робити. Є дві головні особливості. Ось ці два насоси, вони працюють виключно по дроту. Тобто в них немає акумулятору, ви їх приєднуєте до мережі вашого автомобілю і накачуєте колеса. Все. Тобто вони працюють тільки від дроту. Ось такий насос бренду Proof і отой останній Baseus, вони можуть працювати як бездротові і дротові. Ось ці три, 1, 2 і 3, це в нас виключно бездротові насоси. Тобто ви його забули зарядити, відповідно він вам колеса не качає. Чекаємо 3 години, поки він зарядиться. Тепер їдемо далі. Ось такий буде 1800 гривень зараз, такий насос у нас 1500. Ці два підходять здебільшого для велосипедів, самокатів або невеликих автівок, бо на одному заряді цей і цей насос може накачати півтора колеса R15 розміру. Тобто одне повне і ще половина. Далі треба чекати 3 години, поки вони зарядяться. Відповідно, великі колеса цими насосами качати неможливо. Йдемо далі. Це, я вже казав, у нас дротові насоси. Це унікальна штука. Він і дротовий, і бездротовий. Як ви знаєте, на одному заряді качає всі 4 колеса R15 розміру. Якщо цього не вистачає, качаємо далі. Далі, друзі, оцей насос – це штука потужна. Він в нас двопоршневий, він качає вдвічі швидше, ніж качають ось такі насоси. Але він також акумуляторний. Тобто забули його зарядити, відповідно, колеса ви не качаєте. Але ця штука качає вдвічі швидше. За рахунок двох поршнів він качає вдвічі швидше. І тепер ось ця остання новинка, це в нас Baseus, він тільки цього року вийшов. Він також і дротовий, і бездротовий. Тобто можна качати в режимі акумулятору, а якщо у вас акумулятор сів, під'єднали дріт і качаємо далі від мережі вашого автомобіля. Сподіваюсь, друзі, що тепер ви знаєте, що саме вам потрібно. Для велосипедів ці два будуть дешевше за рахунок тільки дротів. Це в нас найкраща штука. Такий підходить для, не знаю, для тих, хто хоче качати швидко, але також на акумуляторі. І унікальна нова річ з ліхтариком і павербанком.